Збираю косметичку з нуля, частина друга. У минулому відео розповіла про те, чому я викинула всю косметику, а в цьому одразу починаю показувати нові продукти. Плюс показую подаруночок від бренду. Перш за все, мені були потрібні пензлики. Я взяла ось такий з дерев'яною ручкою для тоналки від Богенії. Дуже гарно наносить, я вже затестила. Далі пензель для гайлайтера та рум'ян від Top Face. Він такий собі, не дуже набирає продукт. І ще один пензлик від Богенії, тільки вже для тіней, він також досить непоганий. Далі помади бальзам від Elen Pro у відтінку сто чотири та сто два, і це дійсно дуже круті продукти. Дуже раджу. Далі рідкі рум'яна у відтінку сто один, дуже пігментовані, я їх спершу навіть забагато нанесла, довелося перекривати, використала їх також замість тіней. На мій подив, вони лягли дуже гарно.
Обно.
Обов'язково мені був потрібен консилер, тож обрала від Lumene, аби все гармоніювало із моїм сі сі кремом. Взяла той самий відтінок Light, але звісно ж консилери апріорі світліші, і я це розрахувала.
І
Цей продукт перекриває дуже добре, я в захваті. І ще захотіла спробувати макіяж з олівцем, тому взяла один від Elen Pro у відтінку сто два Brown.
і і
Також додала до кошика гелевий олівець для губ.
нічого.
Нічого від другого не очікувала за сто гривень, але, друзі, так легко в мене не наносився жодний олівчик. Я просто в шоці. В подарунок мені поклали ось таку милу косметичку. Я якраз хотіла придбати щось схоже, тому стався такий меч. А вам як? Користувалися цими продуктами? Пишіть обов'язково в коментарях.